Алла Пугачева! Это любовь, что без денег делает тебя богатым.
Співачка Алла Пугачова, яка засуджує російське вторгнення в Україну і виїхала з країни-агресора, сьогодні записує новорічне привітання.
Всех с Новым годом!
Під час зйомки обличчя сімдесятип'ятирічної Алли Пугачової було прикрите вуаллю. Поки росіяни не розуміють, що до чого, я одразу здогадався. Це знак від співачки і залишив коментар. З Новим роком, Алла Борисівна, ми вже теж готові до похорону Путіна у дві тисячі двадцять п'ятому. Однак не це відео набуває мегапопулярності в мережі інтернет. І навіть не танці з Галкіним під новорічну ялинку. Мова сьогодні йтиме про відео тридцятирічної давності, де замість Бориса Єльцина з Новим роком вітала Алла Борисівна і закликала жити без воєн. Якщо ви вважаєте її тост також пророчим, то ставте вподобайку, залишайте коментар і поширюйте. В мережі Інстаграм це відео набирає мільйонні перегляди, сотні тисяч поширень та вподобань.
Дорогие друзья, считанные минуты остались до Нового года. Давайте проводим старый год, попрощаемся с его ошибками, с его проблемами. Еще неизвестно, какие проблемы несет нам Новый год. Если что-то было у вас хорошее в старом году, возьмите это с собой. Было что-то плохое, не тащите это в Новый год. Времена, конечно, нелегкие, новые времена. И не секрет, что большей частью мы к ним не готовы. И я в том числе. Трудно признаться, но в большинстве своем мы безграмотны. И политически, и экономически. Плохо себе представляем эту ситуацию, которая сложилась на сегодняшний день. И, к сожалению, это многим на руку. Увы, этим многие пользуются. А хотелось бы, но если не в новом году, то в будущем, чтобы мы стали господами своей жизни. Жизни, основанной не на агрессии, не на войнах, не на нищете, не на безнравственности, а на жизни, основанной на уюте, комфорте, благополучии в каждой семье. Этого очень хочется. Вот этого хочется пожелать. Чтобы будни наши были созидательными, товары наши именно были качественными. Ну что еще? Чтобы дети были здоровые, чтобы могли безбоязненно гулять не только по праздникам, но просто по вечерам.
Все. На этом официальную часть заканчиваю. Потому что знаю, что несмотря на все времена, нелегкие, легкие, на столе-то ведь есть что выпить и закусить. Это как раз то наше, неотъемлемое наше, что веками непонятно чужеземным мудрецам. Так давайте нальем шампанского и чокнемся шампанским за Новый год, чтобы не чокнуться в новом году от новых проблем. С Новым годом!
Що думаєте ви про це привітання тридцятирічної давності?
І не обійдіть також увагою новий прикид Алли Пугачової на цей дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Залишіть, будь ласка, коментар. Цю ніч Пугачова зустрічала не сама, а зі своїм чоловіком, російським шоуменом Максимом Галкіним, який теж засудив російське вторгнення в Україну, підтримав українських біженців і виїхав з країни-агресорки. Нагадаю, Пугачова заміжня за Галкіним з дві тисячі одинадцятого року. У шлюбі пара виховує двох дітей – Ліза і Гаррі Галкіни, двійнята, яких вісімнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року народила сурогатна мати. До речі, діти також були поряд з батьками. Максим Галкін показав відео, як співає з Лізою. Раніше Алла Пугачова відреагувала на неправдиві повідомлення пропагандистських ЗМІ про її нібито повернення до Росії та запланований концерт. У своєму інстаграм вона опублікувала іронічне відео, в якому використала абсурдні заяви блогера про її сім'ю та бажання повернутися на батьківщину.
Как сообщает ТАСС, иноагент Максим Галкин подал жалобу в Верховный суд Российской Федерации на отказ снять с него статус иноагента. Этот, э, не буду говорить кто, продолжает стучаться в теперь уже навсегда закрытую для него дверь. А что же за причина у такой настойчивости Максима Галкина? А оказывается, Алла Борисовна Пугачева, как сообщает московский комсомолец, засобиралась домой. И причиной этому являются ее дети, Гарри и Лиза. Ребятам надоело мотаться по миру без определенной точки опоры. Они хотят вернуться к себе домой, где у них есть свои комнаты, где у них есть друзья, где есть школа, в которой они учились, и где их ждут и любят. Возвращайтесь, ребята.
Пугачова висміяла це звернення пропагандиста і ось таку відповідь дала.
Здрасте, милые ребята, мои старые друзья. Я сегодня, как и прежде, С новой сказкой к вам пришла.
Алла Пугачова дала зрозуміти, що до закінчення війни в Російську Федерацію не повернеться. Достеменно поки невідомо, де проживає вона, чи в Ізраїлі, чи на Кіпрі, чи в Латвії. Але Максим Галкін часто густо публікує відеозвернення саме з Ізраїля. Щороку також Алла Борисівна приїжджає з дітьми до Латвії на фестиваль Лайми Вайкуле в Юрмалі. Там вона залишається разом зі своїми дітьми Лізою і Гаррі. Росіяни зазвичай розлючені на те, що їхня співачка номер один може дозволити собі жити, де вона хоче. Її досі цькують за те, що не підтримала так звану спеціальну військову операцію і засудила злочинний режим Путіна. Однак більшість адекватних людей в мережі підтримує Аллу Борисівну, а росіяни пишуть надокучливі коментарі. Мовляв, як же вони набридли, вони зробили свій вибір, їхні вчинки і слова огидні, не шкода ні її, ні дітей. А хто її слухати буде, її пісеньки заспівані, нехай разом з Лаймою співає на березі Балтики, пишуть росіяни. Однак можна з впевненістю сказати, що в цієї пари все більш ніж добре, адже Максим Галкін гастролює різними країнами світу і збирає аншлаги. Пара уже має придбані апартаменти за кордоном, а також влаштувала дітей до школи. І крім цього, Алла Пугачова потрапила до списку ста найвпливовіших жінок за версією бі бі сі у дві тисячі двадцять другому році. До цього списку вона потрапила разом з першою леді України Оленою Зеленською. Окрім цього, зіркова пара також підчистила коло своїх друзів. Алла Борисівна часто густо з'являлася на публіці разом з Макаревичем та Борисом Гребенщиковим, які активно засуджують війну в Україні. Також її найкращою подругою стала Лайма Вайкуле, яка уже декілька років поспіль організовує концерти в підтримку України, де присутня Алла Борисівна та Максим Олександрович.
Мне когда Лайма сказала: ну, Максим, ну ты выступишь у нас на фестивале. Я говорю: конечно, Лайма, выступлю, главное, меня в афишу не ставь, тогда у людей будет радость. Ну, когда бонус. Ой, смереко, розкажи мені, смереко.
Галкін, звичайно, розриває також інтернет виконанням українських пісень та знанням української мови. Так-так, у нього зараз є репетитор, і він активно вивчає нашу мову. Лайма Вайкуле також українізувалася. Вона випустила дуетну пісню «Кава з коньяком».
Ми пили каву, цікаву.
В новорічному привітанні Лайма Вайкуле також не забула і про Україну, і сказала, що добро переможе зло.
Дорогие друзья, с Новым годом! В конце добро всегда побеждает зло. Если это еще не случилось, значит, это еще не конец. С Новым годом! Всего самого наилучшего. Здоровья, счастья. Ну и, конечно, Победу добру!
Дякую усім притомним людям, які обрали позицію добра, які засуджують російське вторгнення в Україну і підтримують нашу країну в боротьбі з агресором, навіть якщо для цього їм потрібно було покинути власну країну, багато чого втратити, але зберегти найголовніше – свою совість та душу, адже колись буде ще суд Божий і усіх розсудить по справедливості. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ви були на YouTube каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі та поширюйте це відео.